Що ж таке ESP та чому воно важливо для твого авто? Давайте розберемося за 60 секунд. А ти додивися відео до кінця і постав лайк. ESP – це електронна система стабілізації, яка дозволяє уникати заносу та завжди тримати твій автомобіль прямо, навіть коли здається, що ти вже не контролюєш ситуацію. Наприклад, коли ти входиш в крутий поворот на слизькій дорозі, ESP активно контролює колесо, яке втрачає зчеплення. Система автоматично знижує потужність двигуна та застосовує гальмування на окремих кольосах. Це дозволяє уникнути заносу та дає тобі змогу більше контролювати свій автомобіль. Особливо корисна ця функція, коли йде сніг, дощ або ж сильна ожеледиця. Перевагою ESP є те, що воно включається автоматично, без твого втручання, що робить поїздку безпечнішою без додаткових зусиль. Тому завжди слідкуй, щоб ця система була в своєму авто справна, бо це насамперед твоя безпека. Ну а якщо хочеш дійсно круту та перевірену тачку, то звертайся до нас в Директ.